Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на інше обернулась. Знайоме, що звиця сказала. Гей, малеча, анумо, стій! а як ім'я до речі матусині твоїй, душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг, казав Господі. Господь благослови, я маю народитись, ти вже там пожив, та бійця спитало майбутнє немовля, воно ще знань не мало, що то таке земля. А той боєць, халина, повторював ім'я. Та його дружина чекала немовля, сплили перед очима щасливі ті роки як він, ще був хлопчина, й просив її руки, весіння і навчання, і пристрасті, потік, він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність довго. І взяв він жінки слово, що родиться козак, а потім сум в родині, в країну зло прийшло, Галини, очі сині, зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скільком вже покосила. Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину, який же, я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю тік поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл спину. І запах полину. Згадав, боєць, те стрімко, І то немовля, сказав, ти бережи, Галинку, що краще буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів дивитимусь із неба. Як швидко ти ростеш, а все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш. Обнімемося ж сину, тобі частин життя, а я прикрию спину тобі із небуття. на місячній доріжці, невпинний душ потік, Одні до Бога пішки. Хтось в протилежний біг, народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен у бій. але допоки в серці в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.